Доброго дня, хотів би поділитися з вами таким саморобним млином, може, комусь знадобиться в житті. З підручних матеріалів. Важкого тут у виконанні такої конструкції немає нічого. Млин виконаний з мотора, який в мене був. Ну, получається, мотор на 750 Вт. Ну, тут немає таблички, вона вже, виходить, окислилася, нічого не видно на ній. У мене є такий самий насос. Це насос BCM, BCM називається. От, так в мене є там лейба, я подивився параметри такого насоса. У нього 750 Вт, 3000 обертів. Млин меле класно. Я думав, буде слабий мотор. Ну, производительність такого млина виходить до 150 кг за годину. Ну, я засікав, виходить, 15-літрове відро пшенички він меле 4 минути. Получається такий загрузний бак. Це решето змінне. Ось такий засов тут. Відкрив, закрив. Отак він виконаний. Так. Зараз я вам покажу, як я вирішив питання із молоточками. Стояло питання, чи купляти нові заводські молоточки, чи щось хімічить. Але так як у нас немає токарів, хто б міг би виконати токарні роботи, то обходилися тим, що було. Як казала моя баба, при наліччі смальцю в голові можна зробити все, що угодно. Зараз я вам покажу. Ось такі у мене стоять тут молоточки. Оп. І вуаля. Отак вони працюють. Мотор працює без вібрації, без нічого. Однакового розміру поприварював цепочки до такої втулочки. Двома гаєчками зажав. І все працює. Поставив решето, решета змінні такого плану ось. Це в мене на крупу курям, а це свиням мелю. Получається отака конструкція. Нічого сложного, 2 дня роботи, трошки головою подумав, 2 дня роботи попрацював і зекономив кучу грошей. І меле ще краще, ніж фабричний. От така штучка.
Тут, виходить, в насоса БЦМ носок стоїть, де улітка там, оце все. Я його обрізав заподліцо болгаркою, шліфанув. І, виходить, сквозними болтами стягнув на три болта, сквозними болтами стягнув, повністю прикрутив мотора до робочого органа. Отак. Такий получився млин. Мене цілком устраює за те, що він економний, в плані світла мало бере і він ефективний. Він меле класно і швидко. От така штука. Саме основне, щоб у млині були отакі перегородки, насічки такі. Це в мене виходить з комбайна з переднього моста. Ну, є люди вигинають із метала конструкцію таку. Ну, важно, щоб там були такі перегородки. Понаварювати якісь там проволоку, шістерку там чи що, щоб були такі перегородки. Тоді краще зерно, коли мотор повертається, б'є зерно об цей, і краще воно дробить зерно. От такий саморобний млин. Якщо у когось виникли якісь запитання, можете писати. Я відповім, допоможу кому потрібно.